Потужного всім здоров'я, пані та панове. Ще пару років назад ніхто й не міг подумати, що улітка буде додавати Т-34-85 зі стабілізатором. Історичність, всі діла і так далі і тому подібне, але, в принципі, в часи, коли совкодрочерство розробників достигло свого апогею, чекати довго на цей апарат не довелося. І ось, будь ласка, представлена нова імба, звичайно, не по всіх руках, а в більш таких досвідчених Т-34-85 СТП. Чекали її вже давненько за марафон який-небудь або за інші івенти, але вийшла вона ось буквально недавно в патчі «Гострі списи», де додали її просто в гілку прокачки. Ну і в принципі правильно, щоб таку імбу не продавати за голду пакетиком чи, не дай Бог, за гайджинкоїни івентні, як інші івентні машини, а в принципі, як прокачувана машина ще більш-менш справедливо, як би сказав, представлена, тому що кожен може її викачати. Знаходиться вона на бойовому рейтингу поки що на момент запису відео 6,3 в танкових реалістичних боях. Прямо перед Т-44 йде на четвертому рангу. І ви запитаєте, чому ж я так вихваляю цю машину, оскільки досить таки величезна різниця по бойовому рейтингу є. Ось точно, здавалося б, така сама Т-34-85 на БРі 5,3, є також на 5,7, і той же самий партизан, і пакетні, і все інше, і тому подібне. Клони клонів також по іншим націям, але є одна величезна відмінність – це той же самий стабілізатор, який до 20 км на годину досить сильно дозволяє нам впевнено себе почувати, виїжджаючи першим із-за кута, і якщо, наприклад, противник не зводиться вже в вашу сторону завчасно, не наведений, не стоїть на місці, то у вас величезна перевага перед ним є в плані того, щоб дати постріл на ходу першим. Нагадую, до 20 км на годину, тому що вище вже відключається цей стабілізатор, і ви катаєтесь прям як звичайна Т-34. Звичайно, є ще такі обмеження, як досить поганенькі кути нахилу у радянських машин, і в тому числі у нашого сьогоднішнього пацієнта Т-34-85, як і звичайних, так і цього. Це всього-навсього мінус 5 градусів кутів нахилу гармати вниз. Це, в принципі, дискомфортненько на яких-небудь досить рельєфних картах, але якщо грати в міських умовах, або ж якщо ви знаєте рельєфи на звичайних яких-небудь картах, там поля полів і тому подібних, то вам буде досить таки вистачати з головою цих кутів нахилу для більш-менш досвідчених гравців. Чому я і на початку відео сказав на рахунок досвідчених гравців, і зараз також про це нагадую, да тому що досить багато нюансів в машині по комфорту стрільби, не кожен зможе її реалізувати. По-перше, як я вже й казав, потрібно тримати постійно в голові максимальну швидкість роботи стабілізатора, це приблизно 20 км на годину, там, по-моєму, навіть 22 чи щось таке. Тому що досить непогано розганяється насправді 34-85, за це цю машину і любили в свій час досить багато гравців. Але про рухливість трошки пізніше поговоримо. Тут хочу ще додати на рахунок комфорту стрільби, це досить повільне наведення по вертикалі вашої гармати. Вверх-вниз піднімається, опускається гармата дуже-дуже повільно, всього-навсього там 4,5 градуси в секунду, якщо не помиляюся, на експертах. Так, всього-навсього 4 градуси в секунду на асах, на експертах 3,7. І тому, відповідно, потрібно одразу донаводитись приблизно в ті місця, де може бути, ймовірно, ваш противник, для того, щоб якомога швидше йому дати. Але така проблема у більшості ваших противників і союзників на цих бойових рейтингах, тому особливо як мінус я би це не враховував. Але швидкість оберту башти у нас досить і досить непогана. А от що вже підводить, так це відсутність бронювання на цих бойових рейтингах. Так, ви можете сказати, що граючи там на 5,7, ми все рівно постійно грали проти тих же самих противників в самому низу списку, як і зараз граємо на 34 з стабілізатором. Так, це є правда. Дуже-дуже часто граю в топі на цій машинці, 120 очків відродження. Це один з найгірших показників там проти яких-небудь Т-29 і тому подібних потужних американських важких танків попадаємось. Але в основному граємо в топі 6,3, 6,7, досить частенько. Так, звичайно, буває, проти тигрів других попадаєшся, і в лоб їм ми нічого не можемо зробити, особливо якщо башня від Хеншеля. Але в усіх інших випадках вистачає нам і проти тигрів звичайних, проти пантер в маски і тому подібних машин. Але відчувається це все як вицілювання, завчасне відцілювання від скіла. Не вийде за рахунок поганого пробиття нам роздавати наліво-направо всім підряд. Потрібно вицілювати, так, це правда. Якщо ви знаєте хороші позиції, щоб Підкараулювати противників в борт, проїжджаючих від позиції до позиції, то взагалі буде круто. Стоковий снаряд БР-365К має всього-навсього 148 мм пробиття. Так вам буде вистачати по бортам стріляти більшості противників, не дуже броньованим і в лоб з легкістю. Потрібно вицілювати вже тиграм, пантерам і їхні вразливі місця в лоб. І, звичайно ж, всякі шермани також в лоб пробиваються досить впевнено, але потрібно вицілювати, ну, дивлячись, яке ВЛД, катана броня, чи кована, чи ще щось таке. Там потрібно вже видивлятися. Але, в принципі, і вибухівки, до речі, 77 грамів вистачає з головою. Не потрібно качати в першій гілці звичайний БР-365. В нього набагато менше пробиття, так, там вдвічі більше вибухівки, але я не знаю, мені вистачало з головою і того дамагу, який є в найпершого снаряду. В самому кінці новий снаряд уже для 3485, це БР-367, такий же самий, як і в Т-44 ранньої. Він пробиває трішки впевненіше, вже 164 мм впритул і 154 мм на 500 метрів. Така ж сама кількість вибухівки 77 грамів. Досить непоганий снаряд насправді, хоча я в основному на найпершому снаряді грав, і там в наступному бою я вам покажу, що для тих же самих Т-29 в лоб вистачає, щоб боротися і на найпершому снаряді, і, в принципі, на останньому. Так, є ще підкалібери на передостанній гілці прокачки модифікацій, там 195 мм пробиття, але особисто я їх дуже і дуже рідко використовував. Також є фугасик, який можна з легкістю використовувати проти великої кількості на цих бойових рейтингах легкоброньованих машин. На жаль, у нас немає ДШК, щоб ламати ось такі парканчики, а сміття на картах багато. Ну і на рахунок рухливості, як бачимо, досить непогано розганяється Т-34, 500 кінських сил на 32,5 тонни, дуже і дуже непоганий результат для цих бойових рейтингів. Максималка 55 км на годину вперед і тільки всього-навсього 8,5 назад. Але в таких міських боях потрібно її вже скидувати для того, щоб запрацював стабілізатор. Ось, наприклад, бачу зараз Т-29 і скидаю швидкість, в нього буде розкачка, коли я його зустріну, а в мене перевага за рахунок стабілізатора. Ну і знаючи його вразливі місця в лоб, я з легкістю зможу навіть так з ним справитись, виціливши Т-29 в його кулеметне гніздо в корпусі.
І зараз можна з легкістю вичікувати, вишукувати гравців, які грають на базі, яку тільки но забрали. Отримую звідки ззаду, відкидаю дими, відкидаються вони, до речі, з ззаду корпуса нашого, ось ті бочечки, які прикріплені. Отримую від ізраїльського М41 Супер Шермана. В нього кумулятиви, тому особливо нічого він мені і не вибив із екіпажу, так чисто двигун. Стоїмо, ремонтуємося. Далі стоїть наш противник також на точці, тому що я її зараз не беру. І зараз потрібно, поки трішечки нормалізувалася ситуація в місті, наші забрали центральну вулицю, з якої мені були давали перший постріл з рикошетом, і потрібно під цей шумочок якомога швидше вишукувати противників, поки не прийшла друга хвиля ворожих танків. Вицілюємо за рахунок того ж самого стабілізатора, не втрачаючи особливо часу на це іншого першинга. І тут добиваємо уже Хелкета. Непогано розрулили ситуацію. Так, тут противники дуже-дуже сильно тупили. Не так добре в них вийшло зрозуміти, де я знаходжусь, і завдяки своїй хорошій позиції неочікуваній я роблю досить таки впевнений мультикіл. Ну і за рахунок цього наша команда з трьох точок відданих вже має дві на своєму рахунку і досить впевнено пересуваються до точки А. Я обираю більш агресивний такий підхід до гри на цій машині, неважливо, внизу, вверху списку, якщо є така можливість розкидувати противника за рахунок стабілізатора в міській зоні, то чому б нею і не скористатися. Також не забуваємо, що краще перезарядити дими, тут я для цього і зупиняюся, тому що досить корисна штука на цих бойових рейтингах дими, і далі ще їдемо за фрагами. Підводячи підсумки про Т-34 зі стабілізатором, машина однозначно для хороших гравців дуже-дуже непоганий варіант, щоб понагибати, зайти на вечірок. Якщо вам сподобається, звичайно ж, можна на неї і підсадитися, якщо ви батько-нагибатор на цих бойових рейтингах. Дуже частенько попадає машина в топ, можна в сетап також багато чого цікавого взяти, там акації всякі і сяни перші, другі і тому подібні машинки. Вистачає всього для сетапу і по авіації, до речі, також. Дуже-дуже сподобалось мені особисто. Для тих, хто впевнений в своєму скілі, обов'язково потрібно пограти, спробувати. Любите ви радянські машини, не любите, але ось цей стабілізатор – це прям кіллер фіча.
Для тих, хто не впевнений в своїй грі, в своєму скілу, в своєму умінню вицілювати противників, не раджу зупинятися на цій машині. Можливо, яка-небудь 34-85 нижчого бойового рейтингу буде для вас пріоритетніша через те, що там уже буде трішечки краще відчуватися ось ця броня, вона вас буде інколи спасати. На тій же машині не потрібно сподіватися на бронювання взагалі. До речі, про бронювання, ось цей шишак, який зі стабілізатором був доданий зверху гармати, він монолітний, там 200 з чимось міліметрів пробиття. Якщо вам туди стріляють, це противіз, до речі, якщо вам туди стріляють, то не вибивають гармату, а навпаки снаряди просто зникають ворожі. Тому користуйтеся, якщо інколи можна, до речі, пограти від нього проти тих, хто ще не знає про цю фішку. Сподіваюсь, огляд вам сподобався на цю машину. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, хто вперше на каналі, підписатися. Знаю, небагато в мене любителів радянської техніки, але, в принципі, дуже-дуже цікава машинка, і про неї також потрібно дізнатися. Побачимося з вами в наступних відео та на трансляціях. До побачення!